Всім всім привіт, з вами Бджілка, і сьогодні я побудую в Minecraft резиденцію Санти. А ви не забудьте підписатися, поставити лайк на телеграм, а в кінці ще й сюрприз вас жде, тому поїхали!
В принципі, я знайшла підходяще місце, осталось тут тільки трошечки розчистити тут місце. Ну, так уже покраще. Ну, можна, в принципі, приступати і до будівництва. Я збудувала такі доріжки і крендельки збудувала як фонарики. Ні, ну мені, в принципі, подобається. І трохи доріжок провела до домиків. Я вирішила побудувати перший дім, і я його би зробила, знаєте, таким простеньким і трошечки однакових побудувала би домиків би. В принципі, дивіться, гарно вийшов у мене домик, як для ельфіка. Ну, мінімалістично, так скажемо, і простенько. Так, зараз я вам покажу, що тут у мене всередині. Ну, всередині, як зазвичай, книжечки читати. Ой, а потолок то треба доробити, бо не дуже красиво. Я зараз повернусь. Дивіться, який гарний тут закат цього сонця. Ай, яка красота зараз. Дивіться, а ну-ка, давайте вийдемо на вулицю, я вам покажу. Ні, ну мені подобається, я обіцяла, цей буде проєкт ухти-пухти. Чи я вам магію покажу монтажу? Раз! І вже готово. Все, я кришу добавила. Мені подобається магія монтажа. Угу. Якби ще в реальній житті можна так було зробити. Зараз я вам покажу, що тут зробила. Ну, дивіться, в принципі, нормально. Відкриваємо двері, щоб мухи не налетіли, а то взимку їх дуже багато, особливо білих. Так, заходимо сюди, і тут теж, в принципі, похоже. Ну, і я, знаєте, я би хотіла би такі різноманітні домики, тому ми приступаємо до наступного нашого доміку. Я вже збудувала домик, і пробачте, що не записала процес, він просто дуже-дуже-дуже скучний. А от румтур зараз де дуже-дуже-дуже веселий. Так, тут у нас на криші є другий такий невеличкий поверх. Тут нічого, в принципі, цікавого, а от зараз зайдемо, а тут пусто. Оце цікавіше. Да, зараз я вам покажу магію. Ща, ща я закрию дверки, і зараз я зайду, зараз зайду, зайду, ща, ща. І буде тут уже все зроблено. Тут у нас ялиночка є, тут є спальня, тут є камін, тут є пачу покушать воно. Кушать тут можна збиратися з друзями, сидіти, хавати і всіх обсуждати. Камінчик у нас, як без каміна, ну, чуть-чуть димок іде не ту сторону. Ще один домик. Да, ще один румтурчик у нас буде зараз. Зараз закриємо, а то буде холодно. Опалення дуже-дуже дороге. Тут у нас є ліжечко, можна поспати. Тут є книжечки. А дивіться, які там види з вікна. Я зараз вам по всіх доміках покажу румтурчики. Пробачте, ну дуже-дуже вони скучні, як будую. У нас ще один домик і ще один румтурчик. Він у нас такий зеленуватий, в принципі, мені. Ну, він такий снаружи червоно-зеленуватий криша. Саме головне, що в нас тут всередині. Закриваємо двері, отоплення дуже дорогуще, треба 2000 гривень на отоплення йти. Так, у нас така невеличка, а ось і кухонька. 2 на Хорошо кушать буде. Ось, а дивіться, а який вид, а яка ж там красота. Ні, ну, яка красота. Ну дивіться, мені, в принципі, подобається. А як вам? Я збудувала два домика, тому буде зараз два рутумчика. Так, це у нас такий полукруг, такий полудомік. <laughs> Тут у нас кроватка, де можна виспатись. Тут у нас робоче місце, де можна подивитися на вид із окна. Так гарненько. Книжечки, дивіться, мені так подобається, там особливо цей захід сонця. Так, ну ладно, не відвлікаємося від нашого ротумчика. Так, ідемо і закриваємо двері. Опалення дорого, ще дуже дорого опалювати хати. Так що головне не випустити все тепло. Так, заходимо в наш домик. Тут у нас столик, де можна знову покушати одного борщика. Тут у нас є тут у нас холодильничок і кухонька. Тут заходимо на другий поверх. У нас тут такий невеличкий <laughs> спальня. Зараз дайте я піднімлюся, бо трошечки рука жопа, не можу залізти. О, все, залізла. Тут у нас така невеличка спальня, можна так сказати, вона прикрашена тут хвоями. І там є у нас, в принципі, ось спальня. І тут у нас є балкончик. Один на один блок. А що, гарненько, дивіться. Мені здається, ці домики не вписуються в наші новорічні. Нічого страшного, вони трошечки, трошечки не в тему, вони не в'їхали, <laughs> на них не вистачило прикрас. Так. Ну що, зараз я буду починати будувати саму найочікуванішу резиденцію нашого Санта Клауса. А воно буде велике. Так, це, в принципі, наші розмітки. Да, воно буде таке велике. Не знаю, скільки чи вистачить мені всі ресурси, але я надіюся, що вистачить. Зараз я вам з висота покажу, з птичого польоту. Да, отаке воно у нас буде. Велике, согласна. Як я це зроблю, я не знаю. Я звела такий каркас із камню в два висоту в блоки. Тепер весь цей каркас нам треба обліпити, пол зробити із дерева. Не знаю, чи мене вистачить. Надіюсь, що вистачить. Готові? Ви готові? О, скажи, ви готові? А я готова. Один, два, три. Розвертаємося. Опачки! Люди добрі, темна хата. Дивіться, яке воно огроменне. Ви питання у вас, напевно, дуже багато. Ну, не питайте, як це зробила. Я сумасшествієм робила, дуже довго добувати, прийшлося бігати. Але я з радістю доробила це, чуть з ума не зійшла. <laughs> Зараз я вам такий невеличкий рутумчик зараз покажу. Так, зараз ми заберемо. Ой, а я не додала сюди сходи. Ну нічого, ми самі їх зробимо. Заходимо, у нас тут якраз дверки, у нас отоплення немає, так що можна і провітрювати, в принципі. Заходимо. Тут немає вікон, тут темно, як у дупі. Не питайте, звідки я знаю. Нам останеться зробити вікна.
Ось і вікна. Мені, в принципі, подобається. Дивіться, як реально як якийсь пряничний домик. Бо, знаєте, в мене було багато варіантів зробити, але мені цей саме більше сподобався. Я така, я просто влюбилася. Це ну, просто красота. Мені все нравится. Ну, мені сталося тут зробити якийсь ремонтик би. Желательно євроремонтик для Санти. Зараз я вам покажу, як коротко зробити шикарний євроремонт. Я тут хочу зробити таку кухоньку, де буде наш дедушка сидіти з його помічниками зі мною. Він дає метр 51! 51, замітьте. Я йду працювати, тому давайте пишіть всі коментарі, що ви хотіли, які подаруночки, і я Діда Морозу попросю, щоб він вам передав. Да, ми будемо з ним розвозити, так що я в кожного побуваю вдома. І желательно оставьте, пожалуйста, мені конфетки, особливо шоколадні. Трохи відсунула стільчики на один блок, бо мені там мішає, треба поставити банери, щоб типа як <laughs> звисало воно, не знаю. І по кругу зробимо, по принципі, такому самому стільчики. Так, зараз я вам проведу такий величезний румтурчик по нашій хаті. Так, заходимо на наш порог, закриваємо двері, бо ми провели отоплення, воно коштує тут ще дорожче, тому не можна, щоб тут замерзло. Тут у нас, в принципі, працівники тут будуть працювати, упаковувати ваші подаруночки, а кому різочку. Тут подарунки, їх тут половину забрали, в принципі, поставалися ще чуть-чуть, а іншу половину вже увезли. В другій стороні у нас, в принципі, те саме, теж в нас тут працівники будуть працювати, можна і кушати, і упаковувати. Тут ще менше подарунків тут забрали. А зараз саме цікаве, саме-саме-саме. Піднімаю, заходимо в цю кімнатку, залазимо от сюди і піднімаємося на другий поверх. Головне не гепнутися з цих сходинок. Я вже піднялась на другий поверх сходинками і дивіться, тут нас зустрічає такий олень і такі часики, тікі-такі. Тут у нас Санта любить почитати багато, а що, окрім листів ваших читати з помилками. Тут у нас такий гарний камін вийшов. Ну тут столик, де всі хавають, пробачте, що я пройдуся, по ньому, ну треба ж показати щось. Так, ідемо далі. У нас такі довгі коридори. Пробачте, <laughs> довга хата. У нас тут куча книжечок. І тут у нас така невеличка спальня. 4 місця. Тут у нас можна почитати на столику, тут ялиночка. І ще один камін. Як там багато камінів не буває. Ви бачили, яке дорогуще опалення? Зараз я вам хочу показати вид із вікна. Красота. Тільки там ёлка чого-то гола. Нічого страшного. Ми якраз після цього йдемо її зараз прикрашати. <laughs> Чого ти гола? Ужас, ёлки всі скинула. Так, в принципі, можна вже й починати робити ялинки іголки. <laughs> Що це таке? Здається, ні, не дуже. Треба переробляти. Ви готові побачити? Я бачу, що ви не готові. Ану, напишіть коментарі, якщо ви готові. Точно готові? Ану, не чую.
Чуюся. Дивіться, яка красота рожева. Я, в принципі, в Пінтересі побачила. Я вирішила так само прикрасити. Мені дуже сподобалося. Це взагалі, дивіться, ні, ну красота, просто шик, бомба, паль. Ні, її не можна їсти. Коротше, мені подобається. В цьому би місці я би дуже-дуже хотіла би зробити, знаєте, це такий годинник, такий старовинний, може, великий. Зараз я вам покажу. Дивіться. Яка ж красота! Ну просто ух ти-пух ти можна словами, воно ж таке велике, мені ну прям реалістично виглядає. Я вирішила зробити таку невелику прикрасу у вигляді катка, то нам придеться чисто чуть-чуть подождати, поки ця вся вода замерзне. Я, в принципі, його вже зробила, обгорнула. Мені, в принципі, подобається. Так гарненько, мінімалістично. Можна і покататися. <laughs> Тільки я не вмію кататися. І як же ж прикро. Так, я вам зараз покажу, що в нас вийшло, а я убираюся і оставляю вас наєдині.
Всім-всім привіт, з вами Бджілка, і я вирішила вас персонально привітати з Новим роком. Нехай у 2026 році у вас збуваються всі мрії, гарних оцінок вам бажаю, щоб ви були здоровими, не хворіли. А ще нам всім я би хотіла би побажати мирного неба і вже нарешті закінчення війни. А я обіцяю, що у 2026-му я вас буду радувати новим контентом, веселощами, відео, тому раз на місяць буду старатися викладати по два відео. Тому, щоб не пропустити новий контент, підписуйся і став лайк. А я вам бажаю провести цей вечір і зустріти новий рік. А я вам кажу всім пока-пока!